Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які в понеділок, тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року проводять стрім. Проводжу я прямий стрім, знаючи, що народу в понеділок буде небагато. Хтось готується святкувати, хтось готується їхати на фронт з волонтеркою для хлопців, для дівчат, хтось пішов на роботу ще працювати, коротше кажучи, хтось і шансів на те, що буде багато в мене глядачів в онлайні, дуже мало. Але я все-таки проведу стрім в надії, що хтось таки на новорічні свята цей стрім подивиться. Ви скажете, ну, подивляться, тому що назва стріму досить гучна. Так, назва досить гучна. Сьогодні, тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, відбудеться зупинка бойових дій. Бойові дії між Росією і Україною зупиняться. Ви скажете, не може бути. До Нового року лишилися а, лічені години і бойові дії зупиняться. Так, хто це сказав, ви скажете? Ви до мене вчіпитесь і скажете, хто це сказав? Ну хто ти? Ти сидиш в старій хатинці, да, один пише там з Росії, та в тебе мазанка, і ти ще можеш щось сказати. Ну, знаєте, напевно, для всіх людей є авторитетом ті, які сидять в шикарних палацах, в шикарних квартирах, або, як зараз мода, в джипах. Знаєте, от в джипах. Сидить чувак в такому джипі навороченому і дає інтерв'ю або проводить стрім. Ну, ясно, раз крутий джип, значить чувак авторитетний. У мене старий «Жигулик», знаєте, моя білочка, моя лада, яка пройшла не одну історичну експедицію, яка лізла на яри, в ліси, в урвищах, де вона не була. Вона для мене дорожче любого джипа. І я, напевно, проведу колись стрім зі своєї старенької лади. Але перед тим, як далі продовжувати тему стріму, попрошу, ніколи не просив, ну вподобайку, ну покладьте, щоб не було нолика, да? Одна вподобайка. Шкода, шкода, жадібні ви. Ну, може, будете не жадібні на підписку, на донати. Традиційне прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую за першу вподобайку. У когось легко рука. О, пані Енді! До нас приєднався пан Енді з далекої-далекої країни, великих гір, великих озер і чашки кави за чотири франка. Так, пане Енді, я дуже радий, що ви прорвалися таки до нас.
І велике прохання, допомагайте, рідні, донатами. Донатами, щоб я на Новий рік нагодував своїх п'ять котів і двох псів приблудних. Да? Чотири коти в мене свої, один кіт Ласкун приблудний і два приблудних собаки, щоб я їм зробив свято. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку, буду вас вдячний. У вас вже п'ять котиків, пане Енді, я вам зараз покажу. Подивіться, мої рідні, мої любі глядачі, бачите, оце у мене два кота, два кота. Вони спали в мене на ліжечку, два котика, бачите? Два гарненьких, дуже пухких котика. Одного звати Панич, а другого звати Малиш. Подивіться. Круто, да? Бачите? Один Панич, другий Малиш. А оце, бачите, самий непокірний і самий дикий кіт. Це трьохмасний кіт, Пістрюха. Він самий дикий, непокірний, дуже сильний. І любить ганяти, і любить всіх зачіпати і боротися. Бачите? Пістрюшка трьохмасна, бачите? Вона має три масті, пістрюха. І дуже любить, любить позувати на камеру. Бачите? Малиш з паничом боялися, а пістрюшка веде себе спокійно. Пістрінька моя, гарна така. Коротше кажучи, пістрюша, пістрюша сама головна бандитка. Да-да, пістрюха сама головна бандитка. Вона любить ганяти по хаті, вона любить боротися з усіма котиками. Коротше кажучи, у мене це три кота. Їхня мама пуша на вулиці, приходить кіт Ласкун приблудний, він їм як дядько, такого е- гарного кавового кольору. І ще дві приблудні собаки. Коротше, у мене сім тварин, тому я прошу, хто зможе, допомагайте донатиками. Отже, давайте по темі стріму. Давайте по темі стріму почнемо. Є такий у нас Сережа Ягодзінський. Ну, Сережа Ягодзінський, він пише, доктор наук, професор, блогер. У нього дуже багато звань у Сережі Ягодзінського. Він катається на люксу, люксусових автомобілях, має гарну квартиру в Києві і весь час любить проводити стріми з авто. От він їде в авто, у нього персональний водій, і він так каже: я їду на телебачення, мене запросили на телебачення, і я там буду давати інтерв'ю. Ну, люди ж ведуться, ви знаєте, у нас же люблять, раз чоловік їде, чел, як кажуть, раз чел, да, як молодь каже, раз чел їде, вибачте, опа, раз чел їде на е, персональному автомобілі, раз чел їде е, на телебачення київське, значить він авторитетний чоловік. Так от, Сергій Ягодзінський, на якого підписано дуже багато українців, який позиціонує себе як українця, який дуже хоче миру. Е, він миру хоче більше, ніж перемоги. Але, але, учора він дав інтерв'ю. Учора. Я персонально почекав аж сьогоднішнього ранку, щоб почекати на результат, буде чи ні. Учора в нуль нуль годин, в дванадцять годин ночі, дві хвилини, він е, виклав е, відео під назвою тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року буде зупинка бойових дій. Сергій Ягодзінський на своєму ютуб-каналі. І увага, Сергій Ягодзінський, да, який буде йти на вибори, якого хтось підтримує. Тому що Сергій Ягодзінський починав, коли в нього було п'ять тисяч підписників. Так, у мене було сорок тисяч, а у нього п'ять тисяч підписників. І він пішов так стрімко, що зараз у нього більше ста дев'ятнадцяти тисяч підписників. Чому? Тому що Сергій Ягодзінський, як професор, доктор наук, вміє маніпулювати українцями. Секрет його дуже простий. Він маніпулює українцями, бачить, що подобається натовпу, вибачте за слово, да? І він маніпулює людьми, просто маніпулює людьми. Я ніколи не маніпулюю людьми, я говорю правду. Це впливає на кількість моїх підписників, але я не маніпулятор, я не хочу говорити неправду. Але для Сергія Ягодзінського всі, як кажуть, шляхи добрі. Шляхи до того, щоб стати популярним на Ютубі, Фейсбуці, в соцмережах, шляхи для того, щоб піти в депутати. А те, що за Сережу Ягодзінського хтось тяне, тому що Сергій Ягодзінський мав, е, як кажуть, мав мати проблеми з законом, і його витягнули, його направили. Да? Е, про те, що за Сергієм Ягодзінським хтось стоїть з впливових людей, у мене немає ніякого сумніву. Ну і ще у мене був один сумнів. Ягодзінський, він українець чи ні? Ні, я нічого проти нього національності не маю. Просто, розумієте, Як би простіше кажучи, от Швець – українська фамілія, Ігор Швець – українець, Сергій Ягодзінський, да? Ягодзінський, поляк, як кажуть, поляк або поляк, як кажуть в західній частині України. І мене завжди цікавило, ну от він дійсно щирий українець чи ні? Щирий українець чи ні? Можливо, Сергій Ягодзінський щирий українець, але хто у нього в друзях? От кажуть, хто твій друг, скажи, хто ти. А у Сергія Ягодзінського друг хто? Правильно, Гордон. Знаєте, ще одного такого щирого українця Гордона, да? Ну, Гордон щирий українець, так же, тільки в чорній шляпі. Ви знаєте, дуже цікаво, коли кумирами українців є не етнічні українці, як Ігор Швець, а українці з фамілією Ягодзинський, українці з фамілією Гордон. І це є проблема України, тому що вони маніпулюють свідомістю, вибачте, натовпу. А Ігор Швець говорить правду. Але повернемося до того, що сказав Сережа Ягодзінський. Він учора забабахав такий гучний стрім. тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року закінчиться війна. На кого він зіслався? Ні, не на себе. Він перевів стрілку, увага, як він каже, на Дмитра Ілліча Гордона. Ну подивіться, як поляк, поляк Ягодзінський вилизав дупу етнічному чорношляпому українцю Дмитру Іллічу Гордону. Ви чули, щоб його хтось називав Дмитро Ілліч? Для мене він просто Гордон, чорношляпий Гордон. А тут Сережа Ягодзінський називає Дмитро Ілліч Гордон. Ви знаєте, Дмитро Ілліч Гордон дав інтерв'ю і включає свого диктофончика, і тут голос нашого гуру Дмитра Ілліча Гордона, який каже, а ви знаєте, а ви знаєте, сьогодні тридцятого дванадцятого закінчаться бойові дії. І це я не жартую. Ви подивіться, як зменшилась кількість обстрілів. Ви подивіться, як мало літає дронів. І ви подивіться, як мало літає ракет. Значить, що? Значить, все. До Нового року тридцятого до вечора, до дев'яти нуль нуль, двадцять одна нуль нуль бойові дії будуть призупинені. І це каже Дмитро Ілліч Гордон, да? Так заявляє етнічний поляк-українець Сережа Ягодзінський. Коротше, дуже цікава версія від етнічного українця-поляка поляка Сергія Ягодзінського, да, і етнічного чорношляпого українця Дмитра Ілліча Гордона. Два авторитета, і один хвалить іншого. Да? Що ж я вам скажу, дорогі рідні?
У мене питаннячко, продовжуємо тему. А далі, а далі дивіться, що каже поляк Сережа Ядзінський. Вибачте. А далі, що каже поляк Сережа Ядзінський? Він каже, ви знаєте, е, є така інформація, що хтось з Росії, з високоповажних осіб, бачите, як він каже, з Росії високоповажних осіб. Потрібно дивитися в деталі. У мене завжди було підозріння, що Сережа Ядзінський якось нерівно дихає до Росії. І тут він каже, є така інформація, що хтось з високоповажних осіб в Росії. Ну, як би я сказав про тих нелюдів, які вбивають українців, високоповажні, да? Сережа каже, є така інформація, що хтось з високоповажних чинів Росії полетів в Америку. І вони там домовилися про зупинку бойових дій тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. І звідкіля Сережа Ядзінський має інформацію про високоповажних чинів Росії, які поїхали в Америку. Ну ніхто ж учора не мав такої інформації. Сережа Ядзінський. Йому що, позвонили з Луб'янки, з Ф С Б Росії, а може позвонив йому Лавров, да? Лавров, може, позвонив, сказав, да? Кінь Лавров. Каже, Сережа, полетіли ми в Америку, там перетремо з Байденом, ну і зупинимо війну. Може. Так знову ж Ядзінський бере і робить ссилочку. Це не я сказав, а сказав Дмитро Ілліч Гордон. У мене питаннячко, звідкіля етнічний чорношляпий українець Дмитро Ілліч Гордон знає, що високоповажні, як вони кажуть з Ядзінським, чини Росії полетіли в Америку на перемовини. Звідкіля вони знають, звідкіля? Ну, напевно, прямо з Луб'янки, да, з Ф С Б Росії, біля колишнього збитого пам'ятнику Дзержинського, їм перезвонили і сказали цю новину. У мене інакшого пояснення немає. І питання, для чого Ядзінський з Дмитром Іллічем Гордоном замутили цю тему? Що тридцятого у нас закінчиться війна і буде зупинка бойових дій. Для чого це? Для хайпу.
Ні, не для хайпу. Тут гра тонка. Е, ми не розуміємо, що Росія проти нас веде дуже хитру війну. На превеликий жаль. Я скільки разів кажу, що ми переможемо Росію, коли їх передумаємо головою. На превеликий жаль, нас думати ніхто не хоче. На превеликий жаль, у Росії дуже багато тут людей, які працюють на них, на інформаційному полі. Такі, як Сережа Ягодзінський, такі, як Дмитро Ілліч Гордон. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Одне питаннячко, звідкіля Ягодзінський і Гордон знають про те, що високоповажні чини Росії летіли в Америку домовлятися про зупинку бойових дій? Хто надав їм інформацію? І тут слово інсайдери не канайте, кажуть на кримінальній мові. Таку інформацію не міг їм дати ніхто, крім людей з близького оточення, правильно, російського упиря Путіна. Значить, значить, на кого працює Сережа Ягодзінський, який був проти нашого заходу на територію Курської області? Пам'ятаєте, Ягодзінський кричав: негайно вивести війська з Курської області, не треба було заходити. Диявол криється в деталях, дорогі рідні. дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків блогерів типа українських працюють правильно на Росію. Працюють за російські рублики, але роблять вони це так елегантно, що ви їм вірите, що ви їх виберете в депутати, що ви підписуєтесь на них мільйонами, що ви їм донатите, тому що вони брешуть вам і маніпулюють вами. Все. Але є такий прокол, прокол в словах. І скажіть мені, будь ласка, чому і звідкіля у Гордона Дмитра Ілліча і в Сережі Ягодзінського інформація, що високоповажні, як вони кажуть, чиновники Росії полетіли в Америку на переговори і вернулися? Звідки? Звідки? Ніде такої інформації ніде не було. Ні в офіційних джерелах українських, ні американських, ніде. А вони знають, хто їм напел, як кажуть росіяни, какая птичка їм напела, не ФСБшна птичка їм напела. І подивіться на слова Гордона. Ну ви бачили, ви бачили, в останні часи уже менше дрони літають, уже менше ракети летять. Ви бачите, і світло є, ви бачите, і Гордон чуть не каже, так падайте перед Росією на коліна і дякуйте їм за те, що вони нас не обстрілюють, не літають дронами і, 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 і не вбивають. Ви бачите, як тоненько працює Гордон, який фотографувався з зрадником Медведчуком. Пам'ятаєте, як кажуть, Ютуб не горить, пам'ятаєте фотка, де стояв Медведчук і стояв Гордон в формі ен ка ве диста тридцять сьомого року е, з е, наганом чи маузером в кобурі і з двома орденами бойового червоного прапора. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. І бачите, як тоненько вони тянуть за Росію. Да? Як вони тянуть за Росію. Високоповажні чини Росії, зі слів Ягодзінського і Гордона, полетіли в Америку. І привезли, що зупинку бойових дій. І ми їм за це повинні вдячні бути. Ну так же ж виходить, так же ж, так. Бачите, як акуратненько Гордон хвалить Росію. Ну ви бачите, вже дрони не літають, вже ракети не летять. Ми спокійно відсвяткуємо Новий рік, Різдво. Бачите, як Гордон акуратно з Ягодзінським тяне за Росію. А тепер зрозуміло, як хитро воює проти нас Росія. Як хитро вона воює. Вона просто вішає через таких, як Ягодзінський, Гордон, локшину українцям на вуха. А потім українці виберуть і Ягодзінського, і Гордона в майбутню Верховну Раду. Так? А потім українці отримують нову війну і будуть думати, а за що ж нам така важка доля? А за те, дорогі українці, що ви слухаєте чорношляпих Гордонів, Поліків Ягодзінських, да, що ви слухаєте КГБшних агентів Юріїв Швеців, да, е, Юру Швеця, який працює на Ахметова, що ви слухаєте е, кого ще? А, господи, депутат цей радикал Ляшка, да, що вже третій ютуб канал міняє, да, що ви його слухаєте, Мосійчука, да, того Пухкого, да, який міняє третій канал, який служив всім. Кого Мосійчук не продавав в своєму житті? Всіх продавав, да? І хабарником був, і виводили з Верховної Ради в кайданках. А люди на нього підписуються, лайкають. Люди, українці, чого ви прості, як двері? Чого вас так легко обманути? Ну того. З вами український історик, журналіст Ігор Швець, який не маніпулює, не обдурює українців, який говорить правду. Але це, на превеликий жаль, українцям зараз не потрібна. Правда, вона не була потрібна українцям в усі часи. І в цьому трагедія України. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, дорогі рідні, хто чим може. А я буду говорити правду. Війна за Україну продовжується. Дякую за стрім.